Розглянемо ще один приклад з директивами препроцесора. Причому, ну, ви на цьому етапі вже маєте бути знайомі з поняттям простору імен. Тут у нас, власне, визначений простір імен, і він названий define. Так? Ну, власне, треба розуміти, що define як ідентифікатор, як назва простору імен, да, це не те саме, що sharp define, да, директива препроцесора. Так? Тому що sharp define, да, утворює одне слово, одну лексему, да, тобто воно сприймається тільки разом. Ну і ви бачите, да, що define тут підсвічено білим, як якийсь ідентифікатор, а sharp define, ну, блакитним, як якесь ключове слово. Ну і ми, скажімо так, в цей простір імен можемо включити низку констант, які нам, наприклад, можуть знадобитися. Да? Тобто, ну, на жаль, в C++ апостроф не може бути частиною ідентифікатора, да? Тому слово ім'я я написав, ну, назву змінної ім'я я написав через буквосполучення ІА. Да? Читається, мабуть, так само. Значить, я надав константі ім'я якогось там значення, да, тобто якогось рядка. Значить, можуть бути константи як рядкові, так і можуть бути константи, які містять цілі числа. Ну, математичні константи, ви знаєте, там число π, число Ейлера, це можуть бути дробові числа, числа з плаваючою крапкою. Більше того, можна визначати навіть цілі конструкції. Да, тобто, ну, наприклад, якщо у нас є якась така конструкція, да, яка складається з циклу, який повторюється певну кількість разів і щось там виводить на екран, да, можна навіть сказати, що і тут виступає як своєрідний параметр, то далі, якщо у нас є таке макровизначення, ми можемо замість оцієї конструкції просто писати цикл і в дужках і, да, в дужках параметр і, і там 10 разів буде виконаний ось такий цикл. Ну, чому 10? Да, тому що, ну, так отут визначено, да, але ви розумієте, що тут замість 10 можна і інше значення поставити. Тут у нас ідуть просто константи, цілі. Ну, дуже часто буває таке, що в програмі треба мати якісь обмеження, якісь порогові значення, да, залежно від порогових значень, щоб ваша програма себе поводила так чи інакше. Тут є такі порогові значення, там найменше, найбільше, ознака, да, кожен із них має свої значення. Ну і також оці макровизначення, це можуть бути якісь корисні формули, порівняння, обчислення і тому подібне. Да, тут у нас макрос для Визначення абсолютного значення числа. Так? Якщо число, яке прийшло в параметри, більше нуля, да, то абсолютним значенням буде саме число. Інакше, да, це буде протилежно до цього числа. Да, ось так. Ну, таким чином, да, це абсолютне значення, воно завжди невід'ємне. Можна якісь там, знову ж таки, формули організовувати, да, піднесення до квадрата, до степеня, множення, ну, різноманітні, да, різноманітні можна виконувати формули. Це все був простір імен define. Да, можна задати питання.
А що це за оператор знак питання?
А це тринарний оператор. Значить, оцей оператор, це так званий тринарний оператор, він працює наступним чином. Чому тринарний? Бо складається з трьох частин. Оце перша частина, да, це друга, це, скажімо так, третя. Ну, тобто він виконує дії над всіма ними. Значить, перша частина містить умову, і залежно від того, який результат, скажімо так, цього виразу, да, який задає умову, такий буде результат цього тринарного оператора. Тобто, значить, якщо у нас тут істинно, то результатом тринарного оператора буде число. Якщо у нас тут хибно, то результатом цього тринарного оператора буде мінус число. Значить, як це працює? Умова задається будь-яким чином, ну, задається будь-яким виразом, яким взагалі може задатись умова. Тобто, так чи інакше, це має бути зведено до значень true або false, так як в умовних операторах. Так? І якщо ця умова істина, то виконується те, що після знака питання, якщо умова хибна, то виконується те, що після двокрапки. Це один із умовних операторів. Називається тринарний оператор, так? Єдиний такий із тринарних. Чому тринарний? Тому що містить три операнди. Ну, це зручно, коли у вас є якісь, умовно кажучи, if-else, без альтернативних умов, тільки if і else. Да? Тобто, ну, тринарний оператор — це скорочений спосіб записати if-else. Ось так.
А двокрапка це розділяє.
Це елемент синтаксису, тобто, значить, знак питання — це якщо, скажімо так, тут істинно, то результатом буде те, що після знака питання, а якщо тут хибно, результатом буде те, що після двокрапки. Тобто двокрапка — це, ну, частина синтаксису цього оператора, да, і вона розділяє, там, умовно кажучи, істинне і хибне значення, що із них буде вибрано. Ось так. Ну і тут ми, значить, підключаємо простір імен define, крім std, да, тобто можна два простори імен підключати. Да, тобто define — це той, який ми створили, std — це стандартний. І можна писати функцію. Да. Значить, наприклад, да, якщо я вивів на екран, як мене звуть, так, да, от, скажімо так, константа ім'я тут згадана. Да? Якщо я вивів на екран, як мене звуть, і далі, скажімо так, я цю константу використовувати не буду, я можу зробити undef.
Зробити undef ім'я. Ну і відповідно, якщо я зробив undef, то далі ось такий рядок, ну він тут закоментований, да, але якщо він був розкоментований, він уже не спрацює, да, тому що що таке ім'я, вже невідомо. Да? І це трошечки інший підхід, да, порівняно з тим, що ви мали справу зі змінними. Бо зі змінними, якщо ви оголосили якусь там глобальну, ну чи неважливо яку там змінну, да, та змінна існує до тих пір, поки не закриється блок коду, де вона оголошена, або не закінчиться взагалі програма. Да? А тут можна, як то кажуть, можна визначати, можна розвизначати. Такий от підхід. Ну і далі, значить, знову ж таки, я щось там вивів на екран, якусь константу, да, значить, вивів константу, можна зробити undef. Відповідно, якщо я зробив undef, цю константу можна перевизначити, тобто можна визначити заново. В неї можна вкласти новий зміст, причому навіть іншого типу. Да, тобто, колись константа дорівнювала 2017, ми її розвизначили, да, потім ми в неї записали нове значення. Було числове, стало рядкове. І знову використати для виведення. Ну і так далі. Да, ці зміни можна робити стільки, скільки завгодно, стільки, скільки вам треба, стільки, скільки це має сенс. Ці константи, які тут отак визначені, вони можуть бути частиною умовних операторів. Ось тут ми, причому тут навіть це не умовний оператор, да, це ціла директива препроцесора. Тобто, якщо ця ознака дорівнює true, ну тут вона 1, це і є true. Да? Якщо ознака true, то створюється якийсь такий масив. Тут зверніть увагу, значить, це число, воно не випадкове, там 2 мільйона 91 тисяча 802. Справа в тому, що ну, є таке поняття статичної і динамічної пам'яті. Так от, кількість статичної пам'яті, вона обмежена. Залежно від операційної системи, вона може займати там від 1 до 8 мегабайтів. Ну, тут так підібрано, що ця програма, вона на Linux, да, на Linux там це обмеження 8 мегабайтів. Да, тобто тут зроблено так, що якщо ця ознака виконується, да, якщо вона true, то буде створено максимально можливий статичний масив, який може бути взагалі в такій операційній системі. Бо якщо ви попробуєте зробити більше, вам програма видасть помилку, що вам не вистачає пам'яті. І тоді вам треба буде використовувати пам'ять динамічну. Ну, які-небудь там вектори або динамічні масиви, як тут показано. Да? Тут показано створення динамічного масива з допомогою оператора new і з використанням вказівника. Да, ось це, так би мовити, вказівник. Да, значить, і тут new може вже, скажімо так, за допомогою оператора new можна створювати масиви будь-якого розміру. Головне, щоб вам пам'яті вистачило фізично. Ну, тобто, ваша фізична пам'ять комп'ютера може бути там 32 гігабайти, да, може бути і більше згодом.
Да? Але незалежно від того, скільки фізично пам'яті у вашого комп'ютера, так влаштовані операційні системи, що вони на статичну пам'ять виділяють тільки 8, ну, 1 або 8 мегабайтів. Не гігабайтів, а мегабайтів. Відповідно, вся решта пам'ять, яку ви хочете в програмі використовувати, да, вона має бути динамічною. Ну, динамічна пам'ять, вона працює повільніше, да, але її може бути більше. Тому оця, скажімо так, статична пам'ять, вона дорога і цікава, цікава тим, що статичні масиви, да, статичні змінні працюють швидше, ну, але розмір, скільки може одна програма займати, да, одна програма скільки може займати, він обмежений на рівні операційної системи. Тому можна, якби, за допомогою ось таких ознак регулювати, які масиви створюєте ви, динамічні чи статичні, да, тобто наскільки швидко буде працювати ваша програма. Да? Ну, якщо потрібно багато, значить тоді хай буде динамічний, да, але буде повільніше працювати. Да? Якщо можна обійтись меншою кількістю, тоді може бути статичний і швидше працювати. Ну і, так би мовити, я тут прокоментую, да, що оператор new, він, по суті, виділяє динамічну пам'ять такої кількості, як тут задано, ну, для такої кількості елементів такого типу, як тут задано. Да? І якщо у вас десь в програмі є оператор new, то має бути також і delete. Delete, він цю пам'ять звільняє. Да? Ну, відповідно, new, якщо new з квадратними дужками, то delete теж з квадратними дужками. Якщо new був без квадратних дужок, то і delete також. Ну і тут у нас end if, да, який символізує закінчення цієї всієї конструкції. Ну і на сам кінець, да, тут є якась змінна може бути створена, і ця змінна може бути частиною макросів, які тут трошки вище оголошені. Да? Тобто це у нас модуль, квадрат, там, ну і все, що треба. Да? Тобто цикл, да, там відпрацював, і якщо він вже більше не потрібен, можна зробити undef. Ну, ось так, будемо казати, в загальних рисах, те, що стосується переважно директиви define, да, яка визначає якісь сутності, це можуть бути константи, це можуть бути макроси. Є директива undef, яка розвизначає те, що було визначено define, але, як правило, директиви define, undef, ну, самі по собі вони, скажімо так, не настільки, можливо, там ефективні, да, їх часто використовують в парі з директивами умовної компіляції, да, власне, вони це суттєво підсилюють.
У мене є питання.
Задавайте.
Починаючи з 37 рядка в else, якщо б ми не поставили вказівник на масив, то виходить, це б була копія, яка би була визначена лише в блоці коду там, де else, правильно?
Угу.
Ну, у нас цей масив, він і так визначений під директивою else. Тобто, якщо тут у нас false, то тоді буде тут оголошений і визначений, ну, точніше, оголошений динамічний масив.
Але він перевизначає. А, це створення, тобто.
В тому то й справа, що якщо тут умова true, то створюється ось такий масив, створюється ось такий ідентифікатор з таким смислом. Відповідно, все решта ігнорується аж до end if, ігнорується, його нема, воно навіть не потрапляє в компілятор, такої змінної нема. Тобто все, що тут, його нема. Ну, ви його як програміст бачите, да, в своєму коді, але компілятор його не бачить. Тобто, якщо тут true, то буде створений тільки такий ідентифікатор для якоїсь конкретної ситуації. Все решта буде відсікатись. Ну, тобто, не знаю, потрапляти в сіру зону. І навпаки, якщо тут false, то цього всього не буде видно взагалі для компілятора. Компілятор візьме те, що він побачить в else. А він якби цього ідентифікатора не бачить. Тому це не перевизначення, це просто два різні варіанти. Або це, або то.
Зрозумів.
Ну, ось таким чином.